Зайчики, зробила розпаковочку за тебе. Пишуть мені, шкода чоловіка, що я йому нічого не купила додому їсти. <laughs> Я вам скажу, у нас з чоловіком харчування окреме, роздільне, проживання роздільне. <laughs> І так вже 10 років. Ну, ми разом восьмий рік, ну в нього 10 років окреме і <laughs> харчування, і проживання. <laughs> Хто не знає, мій чоловік військовий. Так що він собі на першій лінії знімає хату за 25 тисяч гривень, щоб там можна було, коли виходиш з позицій, передихнути. Далі. Харчується він окремо. Також самі собі хлопці купляють і готують. Ну і сплять уже там, де прийдеться. Так що такі оце справи. А в мене по життю, знаєте як? Називається «Щоб не плакать, я сміюся». Так що підіймаю вам настрій, підіймаю собі настрій. Ну, я думаю, що чоловіку моєму набагато приємніше бачити мене усміхненою, чим би я сиділа просто і ридала, да? Ну, та й таке.